Тарас Висоцький, перший заступник міністра аграрної політики та продовольства України, з нами зараз на прямому зв'язку. Пане Тарасе, ми вас вітаємо. Вітаю багато достатньо запитань до хорошої без сумніву ініціативи компенсувати фермерам та селянам втрати врожаю. Але скажіть, будь ласка, яким чином? Вираховувалася, калькулювалася ця от об'єм ділянки, за яку можна отримати компенсацію. Ми всі розуміємо, маємо родичів, знайомих, друзів, які мають присадибні ділянки. 20 соток це стандартний город, це не фермерське господарство. Вибачте, ця ініціатива спрямована на компенсацію втрат особистим селянським господарством. Тобто, перш за все, тим фізособам, які в тому числі розраховували на базі городництва отримувати дохід багато хто на цілий рік. Тому тут треба розділити, коли ми говоримо про фермерське господарство або юридичні особи, там є окрема методика фіксації збитків. В даному випадку ми говоримо про фізосів, які в рамках особисто селянського господарства вирощували овочі. Середній розмір такого господарства в Херсонській області 30 соток, в Миколаївській області 20 соток. Зв'язку з цим і пов'язані відповідні обмеження. Пане Тарасе, напередодні у нас в студії була Ірина Верещук, міністерка з реінтеграції окупованих тимчасово окупованих територій, Сказала, що оцей термін подання документів на компенсацію за втрачені врожаї і за власне фермерське господарство він продовжений до жовтня, не до 1 вересня, а до кінця жовтня. Це і цих, цієї категорії людей стосується. Первина редакція. Передбачав подачу документів до 10 серпня. Так. Тому дійсно було і виплата до вересня. Наразі ага. продовжено подачу документів до вересня, а виплата до жовтня. отак Тому що для того, щоб всі встигли. А люди встигнуть? Ну тому що до, до вибачте до початку вересня теж менше місяця залишається. Чи розглядається опція Само продовжити, абсолютно... якщо хтось не встигне? ну Треба подивитися по результатам, але там абсолютно проста форма. Вона є в додатку, її, до речі, можна подавати як паперовому, так і в електронному вигляді. Тому, в принципі, для підготовки пакету документів, ну скажімо, треба максимум до години часу. Є якась певна оцінка, пане Тарасе, Скільки всього сільгосп земель, от, які знаходяться в приватному користуванні, можуть претендувати. Ну, тобто, оцінка от, самої, самої суми, яку необхідно буде виділити? Якщо ми говоримо про площу городів, то вона приблизно становить в межах сумарно тисячу гектарів. Вони дійсно дрібні. Багато хто буде по декілька соток. Але оскільки це до тисячі гектарів, тому і загальна сума наразі виділена це 270 мільйонів гривень. А взагалі, як розглядається історія з цими компенсаціями, з якого фонду будуть направлені гроші? Чи на всіх вистачить? І більше того, пане Тарасе, а як будете відслідковувати, чи реально людина має право на ту компенсацію, чи зараз вишукається знаєте поле чагарників, за які давайте компенсацію? Щоб такого теж не було. Кошти наразі виділяються з резервного фонду, тобто з держбюджету з резервного фонду. І в принципі уряд має повноваження в разі отримання всіх заявок. І якщо там буде попит більше ніж потреба, то можна в тому числі переглядати рішення по резервному фонду. Друге процедура верифікації після того, як заявники подадуть відповідні документи. Має при кожній територіальній громаді буде створена комісія, яка потім має фізично обійти і верифікувати відповідні площі через очний огляд і ну, фактично безпосередньо на цьому на цій ділянці і опитування місцевих жителів. Тому закладна така модель, щоб все-таки оскільки це колегіальне рішення. Щоб не було можливості там домовлятися з одним якимось чиновником, там будуть члени комісії з різних громад, з різних центральних органів виконавчої влади, може бути тому, ймовірність, все таки фіксації неправдивої інформації близька до мінімальної. Для цього я так подумав. Для цього можна ж використовувати і супутникові знімки, мабуть, так до і після сам сам розгляд заявки, ви кажете, буде всього кілька тижнів, і гроші будуть нараховані. Так, це буде якийсь спеціальний певно банківський рахунок? Гроші мають бути нараховані до 1 жовтня. Дійсно ні, це можуть отримувати отримати на існуючий банківський рахунок, який вони зазначать відповідні заявці. Пане Тарасе, Ну і давайте ж ми ж хочемо розуміти, чого буде бракувати, чого вистачить і що буде з цінами. Скільки вартують кавуни, ми бачимо. Да? Ну, напевно, що це рекордні ціни на бахчеві культури. Але розуміємо, що не кавунами єдиними, і не томатами єдиними. Що втрачено, на що потрібно звернути увагу, і що в перспективі має додати в ціні. Баторовикла групу. На два блоки борщовий набір. Ми бачимо, вже розпочався врожай і в центральних регіонах, і в західних. Тому в такої вже критичної ситуації з цибулею, морквою, буряком, картоплею чи капустою не буде. Дійсно, баштанні культури вони потребують певного клімату, і тут складно в усьому об'ємі. Замінити те, що вирощувалися на тимчасово окупованих територіях, тому що там ще буде певний дефіцит, але варто зауважити, що дійсно фермери збільшили посіви на Одещині, Миколаївщині, і Полтавські та області. Але все ж виробництво дині, баклажана чи кавуна буде менше ніж довоєнний час. А стосовно зернових саме культур. По зернових культурах наразі погодні. Умови сприятливі, фермери збирають навіть більшу урожайність той ж саме пшениці, ніж очікували. Тому навіть буде певний перегляд в позитивну сторону. Наразі такий стриманий прогноз говорить, що зернових може бути зібрано навіть більше ніж 50, можливо, навіть до 55 мільйонів тонн. При цьому внутрішнє споживання приблизно 18 мільйонів тонн. То ми розуміємо, що виробництво буде втричі більше. Ніж внутрішнє споживання. тому загроз для продовольчої безпеки наразі в частині зернових немає. А є де зберігати, тому що ж росіяни гатять не лише по складах, а й гатять по елеваторах, ну і по місцю зберігання зерна, зокрема, ну і власне інших овочів і іншу, інших, інших видів врожаю. Маємо де зберігати. І якщо маємо, то чи можете озвучити цифри? Наскільки зменшилась кількість або збільшилась? Місць, де можна зберігати врожай на тривалий термін для того, щоб диверсифікувати ризики, минулого року було закуплено і як благодійна допомога роздано більше 10 мільйонів тон зберігання тимчасових рукавів поліетиленових. Тобто, це є можливість зберігати порівняно невеликими об'ємами, в тому числі на полях. Для того щоб не було концентрації для певних ракетних ударів в одному місці, з рахуванням цих обсягів тимчасового зберігання, а також наявних елеваторних потужностей та місць на зберігання, що становить також більше 50 мільйонів тонн одноразово в чинних умовах за умови продовження експорту, хоча б середньостатистичного. Критичної ситуації немає, але звісно багато що залежить від зернової угоди, тому що зберігати роками неможливо, можна зберігати місяцями. Зерно може спокійно зберігатися навіть до року, півтора, але в перспективі його все рівно треба буде експортувати. Тому в межах поточного року критичної ситуації зберіганням немає. Але уряд і держава працює над тим, щоб максимально відновити та збільшити експорт для того, щоб наступні роки. Могли фермери продовжувати врощувати нові культури і відповідно, свою діяльність. Є можливість транспортування, ну таке логістичний коридор, який іде саме по землі, і там всього от, оцінка українського уряду здається була 4 мільйони тонн всього навсього Європа готова приймати. Це, це взагалі там в шестеро менше, аніж можна по морю. Чи не буде проблеми із також і перехідними запасами, коли це все буде накопичуватися? Дійсно, експортувати тільки наземним шляхом вільний транспорт, залізничний або річковим транспортом весь об'єм неможливо. Цими альтернативними так мовими, шляхами можна від 3 до 4 мільйонів наш цих Але для того, щоб все збіжжя експортувати, робити роботу чорноморських глибокодних портів над чим працює держава, військові, наші міжнародні партнери знову ж. Основний збір тої ж саме кукурузи буде тільки в жовтні листопаді, тому станом на цей момент зі зберіганням це не критична ситуація, але найближчі тижні всі стараються по максимуму, щоб розширити можливості по експорту зернових. Ну власне до кінця липня фермери виправляєте, якщо я з термінами не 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 дуже не дуже не дуже точна. Фермери мали визначитися, мали визначитися. Пробачте що і скільки чого сіяти на наступний сезон? Чи визначилися, і як повпливала ну власне війна, зокрема, і атаки на інфраструктуру портову раз і на місця зберігання, як повпливало на рішення цих людей, які вирішували, а скільки сіяти, скільки не сіяти? чи є в цьому Сенс. Маєте вже дані? Попередньо більшість готові продовжувати діяльність. Але щоб мати чіткі цифри, вчора мінагрополітики запустили таке фінальне опитування до 14 серпня, включно, і фактично з 15 серпня ми розуміємо кінцеві настрої українських аграріїв в частині посіву озимих культур, таких як пшениця, ячмінь та ріпанк. Зрозуміло. Ну, я взагалі об мене таке невелике спостереження. Я так розумію, що Олена запитувала про те, що вже змінилося, так, які культури були обрані. Я побіжно просто там звертав увагу, коли рухаєшся, от, наприклад, Київщиною, бачиш те, що давно не бачив, гречкою засіяні ну, багато, багато гектарів. Це, це до речі, так, така от зміна. Замість ріпака. Так. Дійсно, гречки, наші вітчизняні фермери сіють. Другий рік достатньо, щоб повністю забезпечити, і ми бачимо по цінах, яка, наприклад, цього року вже вдвічі менша ніж була ще рік тому на цю культуру. Зрозуміло. Дякуємо вам надзвичайно за ваші коментарі. Тарас Висоцький, перший заступник міністра аграрної політики та продовольства України, був з нами на прямому зв'язку.